Приміщення бачимо ЖК Ретровіль. Це ЖК, які будуються. І це наше ЖК Варшавський Плюс. Вже, в принципі, збудовано, здано в експлуатацію. Наше приміщення, воно йде кутове. Це Олександра Олеся вісім дроб сімнадцять. Кутове як на одну сторону дивиться, так і на другу. І йдемо внутрь приміщення. Так. Бачимо, тут достатньо висока стеля. Десь три з половиною метри це санвузол, вентканал і відкрите планування максимально.